Що ти отримуєш за допомогу військовим?
Хейт отримую. Братан, хейт. От ти допомагаєш, і ти получаєш ще багато херов за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав сорок шість машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофло передавав, станції, генератори, там ці зарядні станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? Там їхало просто машинами це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так ні, поняв, все одно накидали херо за пазуху. Вроді би стараюся щось зробити для українців, поняв, щось толкове і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимось людським мненням, чи аудиторією і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, разоблачення, чорне і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це по лицу, м'яко кажучи. Да? Люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там, чи дітям, які без дома залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять-таки впираються на те, що сусід щось каже, а ти піаришся там за що цих біженців, чи військових, чи щось іще. Що не зроби, в українському оточенні ти будеш осуджений. Зробив хорошо — осуджений, зробив плохо — осуджений, зробив дуже-дуже плохо — осуджений. Поняв?